Іногда таке попадеться, що зараз ти пройдеш, блядь, сім кругів ада, а тоді ти почнеш цінити жінку. А тоді, коли ти зустрінеш жінку, ти, блядь, коли зустрінеш класну жінку, ти так її оціниш, що ти, блядь, її більше ніколи в житті не відпустиш. Ніколи в житті не відпустиш. І от, виходить, Юля моя настрадалася з нищебродом, він настрадався. І коли вони зустрілися, він її, він просто, він її боготворив. Той нищеброд жив в її хаті. Вона робила на скількох роботах, щоб його содержати. А цей зразу купив їй машину. Купив їй дом, блядь, двісті чи триста квадратів, Юля, якщо, якщо тут зараз напиши. Ну, він все для неї, він так, він так її оцінив, тому що такої жінки він, не, блядь, не зустрічав. Він такої жінки не зустрічав. От вони вже майже десять років живуть, він просто Богу на неї молиться. Він не вірить, що йому так повезло. І він у неї кожен раз питає, де ти була. А були вони в одному маленькому городі, і вони зустрічалися багато разів. Ну, вони не знали один одного. Вони ходили в однакові магазини, в однакові кафе, везде ходили. Ну, вони один одного не бачили. І він каже, де ти була?